Закарпаття вже в Євросоюзі. Таку думку висловила єврокомісарка з питань розширення ЄС Марта Кос, перебуваючи із триденним робочим візитом в Україні. У межах офіційного приїзду посадовиця відвідала Ужгородські ліцеї № 4 і №10, де діти навчаються словацькою та угорською мовами відповідно. За словами Марти Кос, турбота про національні меншини і їх захист – це справді основа Європейського Союзу і це фундаментальний кластер.
So in the fundamental cluster, we will discuss everything about every possible minority or every possible concern.
У фундаментальному кластері ми обговоримо усе, що стосується кожної можливої меншини або кожного можливого питання, що викликає занепокоєння.
And when I say that Ukraine will be part of the European Union, it means that Ukraine will belong to a family of countries or to a family of nations which is protecting minorities, which is based on solidarity, which is based on friendship, and which is offering a lot of opportunities and equal chances for everybody.
І коли я кажу, що Україна стане частиною Європейського Союзу, це означає, що Україна належатиме до сім'ї країн або до сім'ї націй, яка захищає меншини, яка базується на солідарності, яка базується на дружбі і яка пропонує багато можливостей і рівних шансів для всіх. Чому це так важливо? Чим більше мов ви знаєте, тим краще жити у Європейському Союзі.
Why is this so important?
У нас 24 офіційні мови.
The more languages you know, the better it is to live in the European Union.
Крім того, моя мова словенська, якою розмовляють трохи більше 2 мільйонів людей, є однією з офіційних мов ЄС.
We have 24 different official languages. A bit more than 2 million people is one of the official languages of the EU.
Тому я хотіла б подивитися, як це працює тут.
So I wanted to see how it works here.
І пані єврокомісарка таки переконалася, що закарпатські діти мають можливість всебічного розвитку, при цьому зберігаючи свою національну ідентичність. До прикладу, учні ліцею номер 10 з угорською мовою навчання здобувають освіту кількома мовами, зокрема державною українською, рідною угорською, а також вивчають англійську та німецьку. Водночас обмежень щодо використання мови поза уроками у них немає.
Ви хочете, щоб Україна була членом Європейського Союзу?
Of course, me too. We are
А скажіть мені, будь ласка, на якій мові ви розмовляєте, коли ви не на уроках? Якою мовою спілкуєтеся?
Ukrainian, українською.
German.
German.
Dann können wir auch auf Deutsch sprechen.
Ich lerne Deutsch. Ja.
Alles in Ungarn, aber English, also English or not?
Hungarian. Yes.
In school.
Англійську ви вчите в школі?
English und Deutsch und German.
English und yeah.
The two language.
All the best.
Опісля спілкування з учнями делегація на власні очі побачила, що в ліцеї дбають не лише про інтелектуальний розвиток, а й про збереження традицій. Директорка ліцею Юдіт Кулін подарувала єврокомісарці угорську екоторбу та фотоальбом про місто Ужгород. На знак подяки Марта Кос заговорила угорською.
How do you say thank you?
Дякую.
Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen.
Після відвідин навчальних закладів делегація провела зустрічі із чиновниками краю та столиці. Зокрема, під час наради в обласній адміністрації щодо процесу європейської інтеграції України Віктор Микита, заступник керівника Офісу президента України, розповів про конкретні кроки нашої держави, зроблені для відкриття першого кластеру перемовин між ЄС та Україною. Марта Кос своєю чергою зауважила, що Євросоюз завершив етап скринінгу українського законодавства на відповідність законам Європи і найближчим часом розпочнуться предметні перемовини щодо вступу.
We have coming to the end of all the screening processes.
Ми завершили процес скринінгу законодавства України і порівнювали його із законодавством Європейського Союзу.
In the last less than 1 year, we have gone through all the 6 clusters. So we have gone through more than 100,000 pages of law legislation and compared it to the European one.
Ми здійснили цей процес менше ніж за один рік. Менше ніж за один рік ми пройшли через більше ніж 100 тисяч сторінок законодавства.
So now we know what we should do. This was, until now, the fastest screening process ever from all the candidate countries.
І треба сказати, що це відбулося дуже швидко, і тепер
And I have to congratulate you in the name of the European Commission that this was possible.
ми знаємо, що нам робити, як нам рухатися далі. Це була дуже вражаюча робота, і ми це питання також будемо обговорювати у Києві про те, як ми будемо рухатися далі.
This was really an impressive work done. We also came here to discuss now next steps. We will discuss this.
Україна виконала свою домашню роботу, але також отримала настанови від Європейського Союзу щодо реалізації прав національних меншин. Зокрема, Єврокомісія готова надати максимальну підтримку у розробці нових практик, які б розширили можливості для етнічних спільнот. І, до слова, будучи членом ЄС, це буде легше реалізувати.
Ukraine obliged it to implement the action plan.
Україні необхідно впровадити відповідний план дій, який стосується національних меншин, і ми з нашого боку готові допомагати Україні у цьому. Це дуже важлива частина процесу вступу до Європейського Союзу. І вступ до ЄС, перемовини щодо вступу до ЄС є найкращою можливістю, найкращим процесом для того, щоб вирішити усі ті питання, які турбують національні меншини.
За словами Віктора Микити, держава активно працює над імплементацією нового закону про національні спільноти України, який вважається одним із євроінтеграційних. Звісно, роботи в цьому напрямку вистачає, адже важливо зберегти баланс між державною безпекою і забезпеченням прав національних меншин. І, як свідчить європейська практика, релігійне, культурне чи мовне розмаїття – це не перепона на шляху до спільноти, а перевага.
Робота ця постійно проводиться. Ми маємо відповідні нещодавно прийняті відповідні нове законодавство щодо регулювання роботи в школах і навчання мовою національних спільнот. Сьогодні ми відвідали школу з класами угорської мови, де діти навчаються рідною мовою угорською 60% предметів, а 40% навчаються українською державною мовою. Дійсно потрібно ще закріпити це відповідними нормативними або піднормативними актами для того, щоб воно не змінювалось за бажанням того чи іншого там посадовця, до прикладу, і воно дійсно працювало ефективно.
Марта Кос захоплюється Україною, яка у складний час війни працює над реформами, розширює дипломатичні зв'язки, посилює захист Європи, щоденно доводячи власну приналежність до цивілізованої спільноти і відстоюючи своє право бути членом ЄС.
There is also something new in this accession process when I speak about
Ми вперше проводимо перемовини про вступ країни до Європейського Союзу у той час, коли ця країна переживає повномасштабну навалу знаходиться у війні.
Ukraine. It is for the first time ever that we are negotiating with a country which is at war. Never Ever before this was the case.
Хочу зі свого боку висловити своє захоплення вами, тим, що ви робите, те, як ви боретеся за свободу, мир і безпеку.
I am full of admiration for all of your people who are fighting for freedom and peace and security, not only in Ukraine, but also in the European Union.
Необхідно сказати, що ви боретеся не лише за безпеку і мир в Україні, але також і за мир і безпеку Європейського Союзу.
Europe, the European Union cannot be secure, cannot live in peace and freedom without Ukraine being a part of us.
Не може бути безпеки і свободи у Європейського Союзу без безпечної і вільної України як частини ЄС.
Thank you.